Привіт. Не розбудила? А я, мабуть, зроблю собі каву. До речі, я непогано провела час. І знаєш, про що я зараз думаю? Я думаю, що таке творчість? Ось ти письменник, ти твориш, а хтось малює, а я не малюю. А як ти вважаєш, приготування їжі це можна вважати творчістю чи ні? Просто я намагаюся знайти для себе щось, щоб я могла робити. Щось таке особливе, розумієш? Ну, я не хочу сказати, що це має бути таке, що буду робити лише я одна. Просто я хочу щось робити. Ну, як от, наприклад, приготування їжі або, ну, не знаю. Тільки не пропонуй мені писати вірші. Я люблю їх, але писати їх – це занадто складно. І я завжди впадаю в депресію. Це не корисно для здоров'я. Скажи, а любов – це можна вважати мистецтвом? Ось ти письменник, і ти завжди писав про секс. А ти зміг би написати про любов? І я б могла тобі допомогти. Я люблю тебе, і я збираюсь для тебе щось зробити. О, я знаю, що я для тебе зроблю. Я куплю тобі цуценя. Справді, тобі потрібен хтось маленький, про кого б ти зміг піклуватись, ти б його любив, цілував би, спав би з ним. Так. І тобі б так стало спокійніше. І мені б стало спокійніше. І я б змогла повернутися до своєї родини. До дітей. Пам'ятаєш, що казав наш батько? На кожне питання є відповідь. Так, не буду каву. Прийму ванну і піду спати. Я хочу завтра встати на світанку. На добраніч, любий.